Крик відчаю. У Надвірній місцеві мешканці перекрили об'їзну дорогу з єдиною вимогою, аби її нарешті відремонтували. Скаржаться, більше не можуть жити у жахливих умовах. Пил, шум та вібрація дошкуляють вдень і вночі. Адже цим шляхом величезні вантажівки одна за одною возять ліс та щебінь.
Паркани поламали, чисто мені п'ять секцій паркана е, зломили, тому що вони йдуть, вони об'їжджають оці баюри, оці ями, і, і поїхали отак, е, у паркан. Як воно їде, такі машини з, з такими тонами щебеню, хата здригається. Якби був тут асфальт, воно би легко пройшло, воно би таку пилюку не дало.
Приватні перевізники вишукували свій транспорт уздовж узбіччя. Кажуть, від такої об'їзної самі збитки, бо постійно доводиться лагодити машини.
Лопають подушки, ріж- ріжуться колеса. Колесо зараз дороге, коштує вісім тисяч, подушка коштує чотири тисячі. І переважно перевізники і водії, які їздять е, цією дорогою, вони згідні платити навіть штрафи, коли їдуть через село, <clears throat> тому що штраф там буде коштувати п'ятсот чи сімсот гривень, а одна подушка коштує чотири.
Ремонтувати дорогу підприємці готові спільними зусиллями, адже вона має для них неабияке промислове значення.
Кар'єри, які є два, у нас знаходяться в селі Пасічна, виділяють безкоштовно дві тисячі тонн щебню. Перевізники з благодійну акцію роблять, перевозять безкоштовно цей щебінь на асфальтний завод і з асфальтного заводу безкоштовно його сюди же назад вивозять. Нашій владі залишається всього-навсього мізерні кошти дати на пропитку того бітуму.
Втім, у службі автодоріг розводять руками, грошей на бітум, необхідний для ремонту проблемної об'їзної, немає.
У нас на службі автомобільних доріг і на Укравтодорі жодної копійки не доведено. Тобто з Мінфіну звідти з вищих кругів не дають нам кошти, навіть ті, що доведені, чомусь не дають. В облавтодорі є техніка. Згідний дати ту техніку, згідний, згідний прикинути з других районів ще додаткову техніку, грейдера, катки.
Микола Проців обіцяє, проблему будуть вирішувати спільно із перевізниками та сподівається, що вже найближчим часом вдасться розпочати ремонт дороги.